Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.
Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Аварія у Білій Церкві. Три людини загинуло, четверо постраждало. Дісталися Харківщини. Терористи під Ізюмом розстріляли колону силовиків. Оголошено жалобу. В Івано-Франківську прощаються з загиблими під Слов*янськом силовиками. Укрзалізниця назвала винуватця ДТП на переїзді у Білій Церкві. Інцидент відбувся з вини водія мікроавтобуса. Нагадаю, у Білій Церкві водій мікроавтобуса «Мерседес Віто» порушив правила дорожнього руху і виїхав на закритий шлагбаум, де зіткнувся з локомотивом товарного потяга. Як повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій, в результаті загинуло три людини, четверо постраждало. Їх госпіталізовано до міської лікарні. Терористи вже дісталися до Харківщини. Під Ізюмом вони розстріляли колону українських силовиків. Машинами доправляли продукти харчування та інший вантаж на блокпости у Слов'янську. Коли раптом в колону вклинився легковий автомобіль. З неї з гранатомету був розстріляний КАМАЗ. В результаті одна людина загинула, інша поранена.
В Олександрівську Луганської області терористи знищили склад боєприпасів Нацгвардії. Там напередодні точилися бої. Озброєні автоматами, кулеметами та гранатометами на 8 автомобілях КАМАЗ терористи оточили окремий дислокований підрозділ Нацгвардії. Бойовики намагалися захопити об'єкт, проте силовики відбили атаку.
Одна із реактивних гранат від РПГ, що була випущена терористами, влучила у склад для зберігання озброєння та боєприпасів. У результаті детонації склад вибухнув, зброя та боєприпаси були знищені. Постраждалих від вибуху немає.
Більше 20 бійців української армії загинули на сході з початку антитерористичної операції. Про це під час брифінгу у Києві заявив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Як відомо, в Україні відновили також призов в армію. В Мінобороні пообіцяли і те, що призовників не відправлятимуть в зону АТО. Також, за інформацією відомства, терористи можуть підірвати ємності з отруйною речовиною у Слов'янську. З цього приводу силовики намагаються зробити все можливе, щоб не постраждало мирне населення. Михайло Коваль відзначив, що Російська Федерація веде проти України війну, в тому числі інформаційну. Йдеться про випадки, коли сепаратисти стріляють по мирному населенню.
Они стреляют по гражданским объектам, чтобы показать всему миру о том, что украинские военнослужащие наносят артиллерийские минометные удары по мирному населению. Вчера показали абхазский конфликт и тоже написали, что это происходит в районе Краматорска. Да, Российская Федерация активно ведет против нас не только войну в регионе, но и ведет очень сильную пропагандистскую войну, и в том числе и показывает все негативные явления и приписывает их Украине.
Прикордонники відбили чергову атаку терористів на пункті Станично-Луганське та затримали машини зі зброєю та боєприпасами. Сьогодні з 12:30 до 2 години 30 хвилин прикордонний підрозділ був атакований терористами. Вони вели стрільбу з гранатометів та стрілецької зброї. Прикордонники відкрили вогонь по нападниках. Загалом відбулося 6 хвиль обстрілу. Один з військовослужбовців отримав легкі осколочні поранення під час атаки. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. В Івано-Франківську оголошено жалобу за загиблими під Слов'янськом силовиками. У збитому терористами вертольоті опинилися шестеро івано-франківських правоохоронців, працівників міліцейського спецпідрозділу, створеного на базі розформованого «Беркуту». У Слов'янську вони охороняли телевежу. Гелікоптер привіз українським армійцям їжу, а також спецпризначенців з Рівного, які замінили на бойовому посту своїх колег. Загалом трагедія забрала життя 12 людей. Серед них не тільки правоохоронці, а й бійці Нацгвардії. Одному бійцю вдалося вижити, але він у вкрай тяжкому стані. За його життя наразі борються лікарі.
Батальйон Нацгвардії «Дніпро» бере під контроль залізничні станції регіону. У повідомленні йдеться, що у зв'язку із захопленням залізничної дороги терористами самопроголошеної ДНР батальйон «Дніпро» бере під контроль станції Просяна, Слов'янка, Добропілля, Дачне та всі прикордонні залізничні станції. Під час зупинки силовики перевірятимуть документи, особисті речі, а також вантаж. Між терористами точаться чвари. Вчора бійці батальйону «Восток» прийшли під стіни Донецької облдержадміністрації зі зброєю та з вимогою звільнити приміщення. До речі, раніше його захопили так звані прихильники ДНР. Бійці «Востоку» їх звинуватили у пограбуванні місцевого супермаркету, вигнали з будівлі та розібрали барикади. Також є інформація, що суперечки між сепаратистами продовжуються і у Слов'янську. Там відбувалися бойові дії між різними групами терористів.
Місто заблоковане, а постійні баталії в ньому не більше, ніж з'ясування стосунків самих терористів між собою. Чим швидше ці павуки в банці перегризуть один одного, тим краще, аби при цьому не страждали мирні жителі.
Для виходу з кризи Україні необхідне повне перезавантаження політичної системи, а також ефективні дії в економічній, безпековій та гуманітарній сферах. Реформи, яких терміново потребує українське суспільство, обговорювали в Київському інституті стратегічних досліджень.
За словами експертів, системна криза стала результатом накопичення суперечностей у суспільстві. Вона призвела до конфлікту, трагічного за суттю та радикального за формою виходу. Зміна влади, яка відбулася, не панацея. Політикам насамперед необхідно відновити довіру суспільства.
Суспільство сьогодні потребує значно ширшого кола сигналів, які лежать в царині оновлення і стосуються базових цінностей, соціальної справедливості, втілення основ національної ідентичності, гарантування прав і свобод громадянського суспільства.
Без якісної реформи системи влади Україні не обійтися. В Інституті стратегічних досліджень погоджуються, що надмірні президентські повноваження не обґрунтовані, але не надто збалансовані і нещодавні зміни до Конституції.
Це, очевидно, стосується і інформаційної відкритості органів влади, початок яким покладений законом України про доступ до публічної інформації, але також інституційними змінами. Ці інституційні зміни, на нашу думку, передовсім повинні стосуватися розвитку парламентаризму.
Радикальних змін потребує і сектор національної безпеки, у першу чергу правоохоронні органи та армія.
У діяльності правоохоронних органів і спецслужб зберігається значне зміщення балансу у захисті інтересів особи, суспільства і держави на користь власних та державних інтересів. Через втрату престижності професії, низький рівень оплати праці та незадовільне соціальне забезпечення вкрай низьким є укомплектованість військових частин особовим складом.
Об'єднати українське суспільство – це те, до чого слід прагнути в першу чергу. Базові принципи цього процесу полягають у виваженій правовій, економічній та гуманітарній політиці. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Квитки на потяги в Україні подорожчають. Як зазначається, підвищення вартості проїзду торкнеться всіх категорій пасажирських вагонів, крім СВ та поїздів «Інтерсіті Плюс». Тариф на перевезення багажу та вантажу багажу не змінюватиметься. Підвищення вартості проїзду в поїздах внутрішнього сполучення відбудеться у два етапи – по 10% у липні та жовтні 2014 року. Демонтаж наметів та прибирання Майдану Незалежності. У ці хвилини біля фонтанів за сценою на головній площі України почалося прибирання. Цей процес непростий, адже Майдан створювався не один день. Однак територію доведуть до ладу, кажуть організатори прибирання. А в мене наразі це вся інформація. Я з вами не прощаюся, побачимося за 2 години. Наші журналісти вже готують багато цікавого.